Я називаю це судний день. Я можу вам розповісти трішки більше, як все це відбулося. Певний час тому в Офісі президента відчули, що в суспільстві накопичилась певна, звичайно, і втома, і обурення, тому що коли люди бачать там можливі хабарі на придбанні генераторів, коли мільйони людей там сидять без світла, ну і просто там часом без води, без тепла, ну це катастрофа. Коли побачили історії про Міноборони, який там купляє яйця по 170 гривень за десяток, а потім каже, та ні, то не за десяток, то ми в <clears throat> кілограмах купуємо яйця. То, звичайно, коли люди останнє приносять, там, у мене сьогодні річниця Гончаренко центрів, у нас свято, і в наші центри, як всі ми волонтеримо, і діти там приносять свої копілки, а так хтось купує, значить, яйця в кілограмах. То, звичайно, що в людей з'являється бажання щось відірвати, те, що в кілограмах вони купують комусь. Ну і, звичайно, що влада це теж відчула і вирішила, значить, дати на це відповідь. Ну, а так як все-таки мають певний бекграунд, то зробили в такому голлівудському стилі. Дали команду зібрати все, що є, і в один день, щоб було масово, щоб було так, ну, гучно, все це зробити. Ну, так і зробили. Тому там такі зборна солянка. Там є серйозні справи, є зовсім несерйозні справи, є справи, коли які взагалі ніколи нікуди не дійдуть. Тому там різна історія. Побачимо результат. Щодо Коломойського скажу, що нагадаю вам, що він в серпні-вересні місяці, там я не пам'ятаю точно, в нього ж був обшук НАБУ. І теж було, ну, таке було цікаво, Коломойського обшук. Але що далі? Тепер лютий. Тобто знову обшук. Жодної підозри Коломойському немає. Жодної підозри немає. Тому, якщо так далі піде, то Коломойський буде просто декілька разів на рік зустрічати правоохоронців, пити з ними каву, може маленьку кав'ярню відкрити. Але це не призведе до жодних якихось результатів. Тому тут треба почекати і побачити. Хочу нагадати гучну історію, пов'язану з Іваном Бакановим. Голова СБУ, нагадаю вам.
А де він, до речі?
О, бачите, хороше питання.
Ну, а де він?
От де він? Ну, я не знаю, де він. Я знаю, що в липні місяці минулого року він звільнявся, був звільнений, не звільнявся, а був звільнений по дуже гучній статті порушення воєнного статуту, там дії чи недбалість, які призвели до людських жертв, ну тобто жахлива стаття. Але ми ж нічого не знаємо. Так врешті-решт, він винний чи не винний? Де він? Підозри йому не була пред'явлена. Він взагалі в Україні чи ні? Ми нічого не знаємо про це. Очевидно, що його звільнили, і в принципі на тому все. Тому чи буде щось цього разу реальне, ми побачимо. Оці гучні обшуки у цій керівниці податкової, я вам скажу, їй нема підозри. Це тільки обшуки. Там навіть підозри їй не вручено. Тому, ну, Я думаю, що відповіді можна, ну, то якісь вже очевидні з того, що я вам говорю.
Угу. Ну от я, почитавши пояснення Авакова, який каже, прийшли перевіряти там документацію, справу з приводу закупівлі цих гелікоптерів, вертольотів, в одному з яких потім, от нещодавно, 2 тижні тому, загинуло керівництво МВС. І прийшли, я так розумію, за справами Укрнафти, Укртатнафти до Коломойського. Ви серйозно думаєте, що він, Ігор Валерійович, зберігає документацію в себе в будиночку стосовно якихось справ корупційних на 40 чи на скільки мільярдів себе вдома, от просто на дивані? Він, звісно, був сумний, незадоволений побачити співробітників бюро, але от на що розраховували? Ми просто не розуміємо, що вони шукали. От запитаю вас, ви розумієте, що вони шукали там?
Ну, особливо після того, як я повторюю, що у Коломойського нещодавно було обшуки НАБУ. Я не знаю, що вони точно шукали. І дивіться, ну, з одного боку, знаєте, так можна казати, ну, у правоохоронців є своя метода. Обшуки – це частина цього. Тобто, якщо за обшуком буде підозра, то тоді це не важливо, що вони знайшли чи не знайшли, вони йдуть по своїй, якби, процедурі, в яку входять в тому числі обшуки. Тому я не бачу тут нічого поганого. І взагалі в цьому самій спробі це все з'єднати, показати реакцію. Насправді це добре. Це добре, але далі я ставлю кому. Якщо це буде мати за собою якісь наслідки, крім медійного висвітлення. А відповідь на це питання ми з вами побачимо і через якийсь час. Головне нам просто буде не забути. От як я зараз сказав Бакана, ви такі: о, точно, а де він? Про нього вже давно люди забули. Щоб не було так, що через півроку ми такі: о, обшуки в Коломойського, точно, а що там? А там нічого, наприклад. Ну, тоді це буде погано.